Всім доброго ранку. До мене завітав автомобіль з Кропивницького. На чистку всієї екології це Golf шість один і шість T D I E A сто вісімдесят вісім. Регенерації тут проходять плюс-мінус незрозуміло, тому що екологія тут ні разу не чищена, а саме сажевий, впускний колектор, Е Г Р з його теплообмінником, клапана, дросель, це все. Регенерації міського типу сто вісімдесят плюс-мінус. По трасі будемо бачити комп'ютерні показники, але для цих автомобілів повинно бути десь в районі п'ятисот в міському типі, за містом тисяча, якщо правильно експлуатувати автомобіль. Але хоча б триста повинно бути в міському режимі, якщо вже так тошнить його по місту. Так, фізично глянемо, що, як там всередині двигуна, в впускному колекторі, а потім подивимось комп'ютерні показники. Так, роблю невеличку діагностику автомобіля. Так, Космос раз, Космос два. Є таке дуже засмальцоване. Е, скажу так, е, по цьому такому жирному нальоту. Мембрана клапаної кришки. Ось вона знаходиться між форсунками. А також можна провірити, буде масло, ну, глибше треба засунути, сюди теж. Дивіться, скільки масла. Це все йде назад в інтеркулер, потім впускний колектор. І все горить з, з повітрям, з солярою, масло, і все йде на сажевий фільтр. От чому ці регенерації можуть бути нечіткі, тому що автомобіль, коли прогріється, масло робиться жидке, рідкіше, і все йде вигорать в сажевий. Е Г Р тут повністю забитий з теплообмінником. В процесі чистки покажу цей клапан Е Г Р. Що я роблю на даних автомобілях. Це один і шість два нуль Volkswagen Шкода. Так, подивимось далі. Даже не буду ендоскоп засовувати, тому що тут і так все ясне. Чистого не буде ніколи. Ендоскоп залізе на чуть-чуть і буде чорним, брудним.
Краще подивимось потім. Так, підключаю апарат, чищу впускний колектор, дросель, оцю магістраль ЄГРа, потім сам клапан ЄГР, що там знаходиться ззаду. Без зняття чистка буде. Теплообмінник, гаряча частина турбіни, каталізатор сажевий в одному корпусі, клапана, впускний колектор. Все це буде чиститись без демонтажу. Для цього мені потрібно свічки накалювання, щоб викручувались. Ось вони повикручувались, трохи маслянисті, в камері згорання носики, дві сухі. Під'єдную апарат, роблю чистку. Приїхав власник з Кропивницького. Так, по трасі дуже мало, триста кілометрів це мало, повинно бути більше, набагато, в районі тисячі. Ці двигуни тисячу проходять по трасі від регенерації до регенерації. Так, золи тут сто грам. сто грам це пробіг триста плюс. Як не крути, тут нерідний пробіг. На двісті тринадцять пробігу повинно бути золи десь в районі п'ятдесят грам. А тут може і під чотириста. Неважливо, все одно будемо чистити. Дам обертів, щоб зафіксувати дані на холостому ходу і на обертах. Як буде воно після чистки. Даю дві з половиною тисячі. Є двадцять вісім. Так, ще бачимо, невеликий сморід є з вихлопної. Це не важко зрозуміти, тому що е, на даний момент в мене поки нема витяжки, тому приходиться дихати. Труба чорна, масляниста. Так, підключаю апарат і буду чистити всю екологію. Апарат зараз працює. Будемо сразу робити два етапи одночасно. Це видалення сажомасляних відкладень і видалення золи. Тому що тут двигуни більше засажені, нема часу для зйомки відео окремо як для золи, так і для сажі. Все воно вийде повністю в один етап. Так, тут був клапан ЄГР приклинитий.
Ось такий знаходиться в даному автомобілі. Так, що я роблю? Не тільки чистку, а й діагностику цього клапана. Роблю діагностику цієї мембрани, чи вона працює. Часто клинять тут перепускний клапан цієї мембрани. А також в даному авто був заклинений оцей півмісяць. Був заклинений. При діагностиці авто виявилось, що він відкрився, а назад вже не хоче йти. Я його розклинив, тепер він працює. А також отаким способом зроблю навіть невеличку рекламу. Було прямо на автомобілі. Робиться це отак, засовується в щілинку і розпиляється, розпиляється мастило, щоб цей півмісяць не клинив. А зараз триває чистка цього теплообмінника, тому що він дуже часто забивається, а забивається наглухо, це коли оця мембрана не працює. Отак соти виглядають в цих теплообмінниках. Якщо вони забиваються, то сам шток клапан працює, помилок не видає, а відпрацьовані гази не виходять. І тому будуть різні регенерації, не така тяга, лямбда-зонд може давати помилку, все що завгодно. Зняв кришку, подивимось. Це середина чистки, ще не фінал. Що випадає, тут зола з сажею змішана разом. Ось таке випадає. Все, що розчиняється, все стікає в каналізацію, навіть через цей фільтр. Тут вже просто кольорова вода стікає, чорна, без всяких твердих масляних відкладень. А все тут тверде, і також всередині фільтр теж. Закінчена чистка, автомобіль прогрівається. Перевіряю цей датчик диференціального тиску. Зараз він показує нуль і даю оберти. Бачимо, що автомобіль ще не прогрітий. Ще сажевий сорок вісім сорок два, ще в ньому якась волога, звісно, є. Масло не прогріте. Але дивимось на оберти, скільки буде показувати.
Так, з власником авто перевіряємо е, систему. Так, е, дійсно нулі показує цей датчик диференціального тиску. Це збилося, то що, тому що фішку знімав вже на дев'ять. <clears throat> Так, е, газ в пол в отсечку, да? Ні, просто газ в пол. Бачимо на оборотах тиск такий самий, який був на холостих до чистки. Зовсім малий. Ця маса сажі ізмірена буде мінятися тільки в ходу. В цих двигунах тільки так. Зробимо тест-драйв, але перед тест-драйвом зроблю адаптацію. Показую, як це робиться на Васі Діагност. Золи сто, сто грамів. Ого. Тут вже новенький, чистенький сажевий фільтр. Ставимо десять і тест. Отак це все робиться. Так. Дивимось вибор параметрів. Сажевий фільтр. І бачимо тиск. Маса сажі буде інакша вже. Так. Зараз. І масляна зола, ось вона. Уже нуль грамів. Границя сімдесят. Їдемо, робимо для профілактики тест-драйв і висновок по автомобілю. І так, фінал по автомобілю. <clears throat> Зробили ми тест-драйв. Все чудово, інакше працює двигун, замітив власник. Тяга зовсім інакша, краще їде набагато. Не такі вихлопні гази зараз ідуть з машини, але є одне але. Робимо, зараз роблю таку заміну цієї мембрани клапаної кришки. Ось стоїть новенька.
Вона рівненька, ще не розтягнута, не просівша, а ось з автомобіля. Вона вже розтягнута, вже, тобто картерні гази, які йдуть через турбіну сюди. Дуже велика кількість масляного туману проходить через цей сапун. Він був вимитий перед тест-драйвом в ідеал, а зараз він знову в маслі. В маслі, скажу, це нормально. Легеньке маслицо повинно бути. Коли там сильно сухо, більш похоже на вихлопні гази, це тоді пробиті шайбочки під форсунками. Коли суха ця трубка і є якби сажа в цій трубці, то треба дивитись шайбочки під форсунками. В нашому випадку просто воно тут чрезмірно жирне від масла, тому це тільки заміна цієї мембрани. А так автомобіль е- фіксую чудовий результат. Е- далі подивимось ще по комп'ютеру. Так, а тепер подивимося по комп'ютеру, що я хочу показати. Е, так, масляного туману накидало, трошки додавалися гектопаскалі, плюс від температури вони підросли, це, це нормально. Е, проїхались ми, е, не пам'ятаю скільки кілометрів, але набігло комп'ютерної золи, тобто сажі один грам, а ця в мінус два з половиною. На початку відео тут було більше десяти і був мінус два з чим-то. Щоб дой-, коли дойде зараз до десяти, тут буде далеко мінус, дуже далекий мінус. Тобто автомобіль зовсім не бачить тиску від сажового фільтра, від ЄГРа. І оце так повинно бути, щоб входило в мінус. Автомобіль проїде десять грамів, набіжить комп'ютерної сажі, а це буде далеко в мінусі. Тобто тут тільки заводські будуть регенерації. Бачимо, тиск вже зменшується, тому що вигорає це масло від мембрани. Так, золи нуль. Так, відпускаю власника додому, а також жду від нього коментар по автомобілю, як е, все цей процес проходив і як автомобіль їде, чи відновив він свої заводські функції і тому подібне. Всім гарного вечора, до побачення.